Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Одразу після обстрілу України шостого червня відбулись масовані бойові дії по всій лінії фронту. Контрнаступ Р Ф на Курщині і на Білгородщині не тільки не покращив ситуацію, а навпаки погіршив. Нові полонені, трофейна техніка та цілі колони вбитих. За Тьоткіно ми вже розповідали в попередніх відео. Там котел, Патрушев просить коридор. На Курщині понад п'ятсот чотири військових потрапили в маленькі локальні котли. Це все строковики та спецназ, які з коліс кинули в контрнаступ. Втім, Зе С У відмовило йому у цьому. Зокрема, люди Залужного і Сирського поблизу Білгорода, зокрема. Декілька російських груп потрапили у котел та піднімають руки по відкритій загальній лінії, просять пощади та помилування у Залужного та Сирського, піднімають руки та просять коридор. Їм дали дві години, аби скласти зброю та здатись, інакше розстріл. Вони відкрили вогонь по переговірнику, не вийде ніхто, Залужний знову в штабі. Працює, допомагає Сирському, ситуація різко буде змінюватись, Патрушев в істериці і благає відпустити окупантів та обіцяє відведення війська, шукає вихід на дзвінок Залужному або Сирському. Вороги бояться, і це добре. Телеграм-канали пишуть, що в одній колоні серед загиблих лежали тіла російських генералів, Кремль розбитий. Крім того, як стало відомо, саме партизани сьогодні зірвали атаку Орешником по Києву, допомігши Зе С У в цьому. За повідомленнями з неофіційних джерел, одна з ракет «Орешник» мала бути запущена по Києву у рамках другої хвилі ударів після масованої атаки дронами і ракетами типу «Іскандер». За хвилини до старту сталася потужна детонація на пусковій установці, загинули щонайменше чотирнадцять військових, серед яких оператори, техніки і старші офіцери. Ще понад двадцять поранені, багато з них у тяжкому стані. Вибух був настільки потужним, що пошкодив супутні об'єкти на полігоні, а сигнал про катастрофу зафіксували навіть в Ірані. Через супутники спостереження, аварія чи удар з боку України. Офіційна позиція Р Ф – мовчання, пропагандистські канали цю тему не коментують, але експерти розглядають дві основні версії. Перша аварія. «Орешник» є експериментальною ракетою, а запуск міг відбуватись у ручному режимі. Відбулася детонація паливної камери або боєголовки під час переведення в бойовий стан. Попередження про витік радіації призвело до ізоляції сектору номер чотири на полігоні Ахтубінськ. Друга – український удар. Аналітики Bellingcat і Conflict Intelligence Team натякають на аномальний тепловий слід, зафіксований за хвилини до вибуху, можливо, удар української балістичної ракети. Джерела в розвідці припускають, що Україна могла використати один із таємних балістичних носіїв, створених на основі спадщини ка бе «Південне». Якщо це підтвердиться, це буде перший прецедент, коли Київ завдав удару на понад тисячу двісті кілометрів вглиб Р Ф. По стартовій позиції до пуску таємна ракета з України, як це можливо? Україна активно розробляє власні високоточні системи удару за наявною інформацією. Використовуються інерційні системи наведення без джі пі ес, створюються ракети з високою проникною здатністю та електронним захистом, маса боєголовки триста-п'ятсот кілограмів, здатна вивести з ладу укріплений майданчик. Ракета запускається не з території НАТО, а з власної мобільної платформи, а точка ураження Ахтубінськ могла бути обрана як символічна відплата за удари по Києву. Психологічний ефект: у Кремлі бояться власної зброї. Якщо ракета вибухає ще до запуску і ми не знаємо самі, чи нам допомогли, то це вже поразка. Коментар російського воєнкора. У командуванні зе ес ер еф віддано наказ призупинити всі нові випробування Орешника. Проводиться перевірка на диверсантів у ланці технічної підготовки. Путін не згадав про нові удари балістикою під час щоденного звернення, що є непрямим підтвердженням провалу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.